Ходитиме і через деякий час повернеться до звичного життя. 20-річний щасливець наразі на лікарняному ліжку. Зі Світланою Павук він поділився секретом успішного приземлення.
Загув униз, коли пізно ввечері вивішував білизну на балконі, розповідає Євген. Хлопець невдало підстрибнув, щоби дотягнутися до мотузка. Як летів, не пам'ятає, каже, то була лише мить. Приземлився на засніжену грядку.
Насильно крепко вищить, впав, упав, то упав, що не можу розібрати, під 12 синочок.
Царапины. Локоть збив чуть-чуть на цій стороні. І все.
Жодної рани на тілі, лише поламані ребра, один грудний хребець і черепно-мозкова травма. Парубка добу виводили із травматичного шоку. Лікарі кажуть, це затьмарення не від падіння.
Якби людина була не в стані алкогольного сп'яніння і впала з сьомого poverhu, він би точно загинув від травматичного шоку. А враховуючи ту анестезію, яка була присутня через алкоголь, він залишився живий.
На другу добу хлопця перевели у травматологічне відділення. Він рухає руками і ногами. Лікарі кажуть, у Євгена міцний молодий організм. Прооперували йому груднину, щоб розправити легені, і незабаром дозволять уставати з ліжка.
Стан його покращується, стан його задовільний, вернеться до життя повноцінною людиною.
У лікарні Євгена назвали парашутистом. Медики запевняють, через 3 тижні молодий чоловік вийде зі шпиталю на власних ногах. Нині хлопець каже, не певен, що не побоїться ступити на балкон.
Може бути таке, що я на ноги стану, висоти боятись буду.
Світлана Павук, Віталій Павук, Хмельниччина, ТСН 1.